Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка, всім хорошого настрою хочу побажати, але в мене його немає. Особисто в мене. Вам бажаю доброго настрою. Знаєте чому? Тому що з відключенням цим світла, бачите, ковбасу дітям купив. Тепер їдять її собаки. Ти!
А снікерси?
І снікерс ось. Повна каструля ковбаси, сиру. Хай їдять, наїдаються.
А чого ти менше?
На, і Тедік оце висип, остальне. І все, і поїхали. Бачите, хай їдять, наїдаються. Фух. Я не знаю, що вам сказати, чи це. Та ближче йому, щоб він достав. Чи це штучно роблять з цим відключенням світла. На. Он ролики в інтернеті такі, що на Європу продають повним ходом, а народ свій давлять, душать, це вже просто. Вночі нема, холодильники не справляються зі своєю задачею. Так що напишіть в коментарях, що це цей. Здіваються з людей чи ні? Напишіть, мені дуже цікава ваша думка. Ми погнали працювати. Так от, шановні, до теми відключення світла. Я трішки попрацював, подумав, пар спустив. Що ми зробимо? Ми, як кажуть, люди маленькі, а все-таки дуже-дуже обидно, що е, елементарно для населення немає стабільного цього ж графіка. Не знаю, може воно щось і буде на краще, якісь справи. Ну нічого. А так, я не знаю. Все позакінчилось, м'ясо закінчилось, ось можна було б свининку якусь, м'яска, ну, підзаготовить, підколоть, да? Де ти його зберігатимеш? Куди ти його зберігатимеш? Морозилки не роблять, все воно пропадає. Ви, те саме, що зарізав і вивіз на, на смітник. Я не знаю, що робити. Скажете, генератор, до генератора ще як до Києва рачки. Так що... І теж ж генератор просить постійно їстки, заправляй його. То це капець. Скільки в нас цих атомних електростанцій, да? Просто хтось яхти купує, да? А люди елементарно не можуть зберегти продукцію харчування. Так що, не знаю, напишіть в коментарях, бо це така тема. Добре, шановні, менше негативу, да? Більше позитиву. Давайте щось поговоримо про щось таке вічне. Давайте про роботу. Кажуть, дураків робота любить, да? Це про мене. Ну, ось покажу зараз. Так от, шановні, бачите, нагрузили з Захаром повен причіп, сміття, бачите.
Будемо зараз відвозити. Он Снікерс і Марс. А ну йдіть сюди. Снікерс, Марс, йдіть сюди бігом. Дивіться, дзвіночки вони то дзвіночками, але ж вони побачать якийсь безлад у дворі і починають розтягувати його по всьому двору ще більше. Да? Такі підросли. Потрібно їм шампунь купити для цього ж. Чи то від блох. Щоб шерсть аж блистіла, да? Красиві. Ану, вставай, дивіться, який він здоровий став. Це Снікерс. Оце Марс. Оце Варін, а це Захара. Собачка. Такі. Ночі гавкають добре, да? А днем сплять. Правильно. Ох, і Снікерс. Дивіться, які в нього вуха. Як в добермана. Так, зараз покажу, що ми натворили. Так, шановні, дивіться, що ми зробили. Викосили нашу полуницю. Вона не потрібна, вона вже стара. Так, залишилось нам небагато, закінчився знову бензин. Наша задача на сьогодні знайти в цьому бур'яні цибулю і викопати її. Розумієте? Ну, в цілому її що тут шукати? Дивіться, ось вона здорова цибуля. Дивіться, яка цибуля вродила. Що, погана цибуля? Я б не сказав. Цибулька є. І це хорошо. Так, працюємо. І так, шановні, ви подумаєте, Валерчик, що ти тут забув у цих зарослях? А я вам скажу, дивіться, яка тут цибулька. Просто не уявляєте, яка тут цибулька. У нас зроду такої цибулі не було, як в бур'янах в цьому році. Це вже, мабуть, четверте відро. Так що ж ми тут три рядочка пройшли. Дивіться, яка. Один в один. Як яблука сортові. Та не кидай. Поб'ється і все. Буде гнить. Як яблука сортові, бачите? Це наче, я не знаю, куплена. У нас, я ж кажу, в житті такої не було вдома. То поїсть їй щось, то ще щось. Працюємо. Бачите? Ж не обманюю. Оп. Оп, бачите. Якась взагалі продовгоста. Бачиш, за якась продовгоста. Так, зараз будемо копати. Я тобі допомагати. Шановні, ну і фіналочка, дивіться, яка цибулька на закусочку. Також, як сортова. Світ не бачив ще такої цибулі у нас на городі.
З цибулею будемо, це точно. Морква негодяща і часнику може прийдеться пізніше трішки ще підкупити. Бачите, яка діляночка вже без цибульки. Це воно засохне, висохне і все буде чітко. Зберемо бур'ян і все буде добре. Так що їдемо вивозити сміття. Так, а ми, шановні, їдемо на смітник вивозити сміття. Ферма наша в минулому, хто не знає. Так, даємо газку під горку. Бачите, соняшник уже горить. Погода така, що все печеться, все горить. Бачите, в якому стані зараз соняшник. Жара неймовірна. До речі, он скільки в нас бузини росте. Не знаю, в минулому році ціни на неї не було. А позаминулому році, здається, я вам показував, що можна на бузині, там відео в мене, здається, є на каналі, що можна на бузині підняти за день нормально капусти. Так що слідкуйте за ціною в цьому році на бузину. І от ми виїхали вже на фінішну пряму. Он там вдалечині наш, е, наше сміттєзвалище. Так, сміття вигрузили, все чітко, загрузили. Два козлики батькові потрібно, там щось по господарству ними шаманить. Дві бочки батькові, вони нам вже не потрібні. І веземо. Їдемо далі. Не знаю, вийшло, не вийшло, шановні. Тренд. Тренд попав чи ні? Знаю одне, мішки всі загрузив. Вийшло, давайте порахуємо. три, шість, дев'ять, дванадцять. дванадцять мішечків. Завтра поїду заганять. Не знаю, що з цього вийде. Повезу дядькові, якому все потрібно. Який із цього зерна зробить конфетку. Він його перевіє, пересуше, ще й продасть. Так що, дивіться, яка ситуація. Наш склад, міні-склад, майбутній чи свинарник, чи що воно буде, я не знаю. Вже чистесенький. Все тут добре. Вимили, вичистили. Мішки, бачите, які мені дядя Саша подогнав мішечки. А напишіть, як вони називалися. Бо батько говорив, раніше такими тільки користувалися. Не було цих пластикових, такими користувалися. Це, мабуть, ще ними Наші пращури возили сіль із цього ж, із Криму, нашого українського. А ви напишіть в коментарях, прав чи я не прав. Бачите, латка. Точно, точно з Криму. Так що, що ще вам сказати, шановні? Покажу вам урожай цибулі, який мене вразив. Такої цибулі, я не знаю, я не бачив ще ніде. Дивіться, що це за цибуля? Що це за сорт? Гігант якийсь. Сорт гігант. Ось, дивіться, в неї можна і прибити, оглушити. Оглушить так точно. Так, собаки наказані, закрив їх у сарай, тому що вилазять такі свинособаки. Хай сидять. Так, завтра будемо загружати. І я все вам покажу. Будемо вести до одного е, хорошого чоловіка. Так що, шановні, на сьогодні, я думаю, і так день насичений був у мене так точно, у вас я не знаю. А ви напишіть в коментарях, чи у вас також день насичений зараз, чи ні, літнього часу. Бо мені дуже і дуже цікаво. Ну що, в цілому, завтра вімкнемось. Будемо загрузимо прицепчик і вімкнемось. Так, ну що, шановні, ніч пройшла, як знаєте, пролетіла як блискавка таку не дуже сонячну погоду. Прийшов братішка, зараз на допомогу погрузимо ці мішки і веземо їх вдаль дальньою. Захар, не тягай, важкі, реально. Все, працюємо. І так, шановні, ми вже їдемо. Хто скучав за старим хутором? Ось він. Нічого не робиться, тут навіть ось трава не коситься. Не доходять Валерчика буквально руки сюди. Так, а ну, далі, Захар, махай зі мною. Такою ми компанією їдемо. Так що підтримайте нас коментарем, вподобайкою. А ми їдемо далі. Так, шановні, ну ось ми вже й доїжджаємо до точки Х. Тут живе дядя Діма. Зараз йдемо до нього в гості. Бачите, які в нього тут насадження. Адже тут була центральна дорога, і всі вихлопні гази, щоб не йшли у двір, він продумав отаку екосистему.
Так, ставимо нашого дракона на аварієчку. І дядя Діма вже нас тут чекає. Доброго здоров'я.
Ти розумієш, ти їх приучаєш з дитинства, от так, надо, так, отак. Із них будуть люди. Доця, ти дивись на мене, на мене дивись. З тебе будуть люди. І з тебе буде. Чого не поздоровкались?
Добрий день. Добрий день.
Ну нема? Молодець, так держать. Так, ти, мабуть, до мене пойду дивитися.
Доброго здоров'я, дядя Дім.
Я знаю.
Конечно, паї, пайові.
Значить, розказуй принцип дійства. Бачиш, що аж робиться?
Ага.
Бачиш, погоріли, я все погоріло, щоб ти на мене не гріхував, що я не хотів зробити.
По... Та все погоріло, дядя Дім, все.
Подивись, одні листочки стоять, одні листочки, я все їх це діло, це діло.
Все, все погоріло, дядя Дім, все чітко.
А?
Все, зараз з дядь Дімою по, по...
Ну, працюй три минути, а ти діло, тому що я бачив, твоя жінка поїхала.
попрацюємо з дядь Дімою, обговоримо всі моменти. Знаєте, шановні, такого не очікував навіть Ілон Маск, як запускав свою, свій космічний корабль в простори Всесвіту. Так що і я не очікував такого від дяді Діми. Знаєте, е- завжди привозиш йому любо що. Зерно, зерно там. Отходи зерна, отходи зерна, отходи із заліза. Заліза забрав, все забрав. Тут щось або приболів дядя Діма, або реально, реально зараз йому не до того. Так що, та ні, здоров'я у нього все нормально, козаче. Просто говорить, не тримає живності і в цілому, що там, Захарчик? І в цілому, каже, кукурузка зараз не потрібна. А кукуруза, шановні мої, золота, дивіться. Дивіться. Кукурузка золота. Да, має такий специфічний запах, але ж зараз сонячна погода, простелив її, да? Вона просохла за дві хвилини. І можна давати, я не кажу свиням, адже свині такі звірі, що можуть ще й носом покрутити, та й не можна їм таке давати особо. Вже дочекаємося нового врожаю. А курям, качкам, індикам, гусям, та залітатиме тільки так. Ще й за таку символічну ціну, що я, ну, так що. Ну, шановні, не переживайте за Валерчика. Нема такого продукту, щоб Валерчик не толкнув би, не продав би, не цей. Знаєте, мені продати легше-легше. Все, що хоч, можу продати. Так що по дорозі назад від дяді Діми я вже вирішив це питання і шістсот кілограм оцього прекрасного зерничка залетить завтра чи післязавтра до однієї людини. Так що, якось так, шановні. Підтримайте, як завжди. Мене вподобайкою, коментарем. Дякую, що продивились моє коротесеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Шановні, все буде Україна. Що ти хочеш сказати підписникам?
Всім пока.
Все буде добре. Все буде Україна, да?
Угу.
Так що ото так. А ви думали?